Привіт, мої любі чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу презентувати вам новий виріб, зв'язаний спицями номер чотири. У мене резиночка з хрещеними лицьовими троєчкою зв'язана. Значить, сам узорчик з книги Хітомі Шида двісті шістдесят два японських узора. Наскільки я пам'ятаю, номер сто вісімдесят сім. Далі я вам покажу вже схемку і детальніше розповім. Значить, з пряжі Yarn Art, бюджетна пряжа, напівбавовна. Це ще він у мене тільки-тільки свіженький, ще навіть не було вологотеплової обробки. Колір так вибрала, бачите, такий смачний, соковитий. Я люблю взагалі все таке ярке, тому що наше життя і так воно таке зараз трошки пасмурне. От. Тому хочеться чимось, чимось прикрасити. Боже, я так закохалася, дівчоночки, я закохалася в узори Хітома Шида. В нього так все класно виходить. І дивіться, вже в узорі передбачені добавочки, да, на е, розширення кокеточки. Це, виходить, у нас е, кругла кокетка. Дивіться, тут ось. Опа. Це мої фірмові лейбочки. А зараз я детально розповім, як я в'язала, і розкажу про подрізики, про убавочки. Ну, забігаючи наперед, можу сказати, дивіться, ви бачите вже ці убавочки, вони після прання вже будуть такі е, невидимі, а зараз трошки я їх бачу, так? Е, в кожному десятому рядочку я убавляла. <clears throat> Схемку я далі розкажу. От. Так що рада всім підписникам, хто до мене завітав. Заходьте, будемо розбирати всі мої вироби. Навіть, можливо, зробити замовлення. Пишіть. У мене в інстаграмі є <clears throat> моя сторіночка, де я також показую ці всі вироби, які я в'яжу. Так, починаємо з деталі.